Марійко, не барися, бо маршрутка не чекатиме, гукнула з веранди бабуся Оля, поправляючи хустку. Та вже, бабусю, я тільки воду закрию, озвалася дівчина, закидаючи рюкзак на плечі. Був квітневий ранок. Небо затягнулося хмарами, але ще не дощило. Марійка їхала в райцентр. Треба було йти на підробіток, бо в цьому семестрі вона втратила стипендію, а дорогою мала ще зайти в аптеку купити бабусі ліки. Не забудь, у тебе лише п'ятдесят гривень на зворотну дорогу, нагадала бабуся. Звісно, не забуду, усміхнулася Марійка і помахала рукою. У маршрутці було тихо. Люди їхали на базар, хто в лікарню, інші мовчки вдивлялися у вікно. Марійка присіла біля вікна, дістала навушники і вже хотіла поринути у музику, як раптом почула. Дитино, вибач, що турбую, ти не знаєш, де тут шістнадцята школа? Дівчина зняла навушники, перед нею стояла літня жінка з торбинкою, у старенькому пальтечку з поглядом, який одразу викликав симпатію. Так, я знаю, я колись там вчилася. Вам підказати, як туди дійти? Так, я в перший раз у цьому місці, мені треба влаштувати онука. Його мама поїхала на заробітки, а я, і вона зітхнула, а я трохи заблукала. Якщо хочете, я проведу. Справді, очі старенької загорілися. Я вам потім чимось віддячу. Та не треба нічого. Просто мені важко, відповіла Марійка. Так вони й пішли разом. Дорогою жінка розповіла, що з села неподалік виховує онука сама, бо її донька в Італії вже третій рік, а батька в дитини немає. Гроші мама присилає, тому фінансових проблем у них нема, але дитині потрібна турбота. І от нарешті вона зібрала документи, щоб перевести хлопчика в міську школу, бо в селі лише до дев'ятого класу і треба домовитися за наступне навчання. Школа була за рогом, але виявилося, що двері зачинені, обідня перерва. Нічого, зачекаємо, запропонувала Марійка, я ще маю трохи часу. Старенька сіла на лавку, поклала торбинку біля себе і дістала загорнутий у рушничок печиво. Візьми, домашнє, я сама пекла. Дякую, усміхнулася дівчина, схожа на бабусине. Поки чекали, розговорилися ще більше. І Марійка вперше за довгий час комусь зізналася, як їй важко дається навчання у місті, як вона сумує за селом, як іноді хочеться все кинути і просто повернутися до бабусі, яка є єдиною рідною людиною для неї. Не кидай, дитино, лагідно мовила старенька, освіта то твій ключ. Мені от уже сімдесят, і я лише тепер зрозуміла, як важливо, щоб дитина мала шанс. Нарешті двері школи відчинилися, Марійка провела жінку до директора, пояснила ситуацію, залишила жінці контакти на всякий випадок і пішла у справах. Вона навіть не спитала, як звати ту бабусю, просто допомогла і все. Минуло майже півроку. Марійка з головою занурилась в навчання, встигла скласти всі іспити і вже в наступному семестрі отримала стипендію, але підробляти не припиняла, бо гроші були потрібні не такі, як бабусі, за яку вона відчувала відповідальність. Якось після занять вона стояла на вулиці і розмірковувала, що купити бабусі на день народження. Грошей було небагато, але дуже хотілося зробити щось особливе. Марійко, хтось торкнув її за плече, вона озирнулася. Перед нею стояла та сама бабуся з маршрутки, уже в новому сведрі з тією ж доброю посмішкою. Пам'ятаєш мене? Звісно. Як ваш онук, влаштувався в школу? Влаштувався, вже почав вчитися з цього семестру. Дякую вам, дитино. Якби не ви, я б тоді розгубилася. І знаєте, я кожен день згадую про вашу доброту.
Вона обережно дістала з сумки невеличкий конверт. Це вам від мене і Михайла. Та ну, не варто. Варто, Марійко. Я дізналась ваше ім'я тоді в школі і тепер хочу вам допомогти. Дівчина відкрила конверт, там було п'ятсот гривень. Це забагато, я не можу взяти ці гроші. Ні, це просто вдячність, дитино. Добро, яке ти зробила випадково, залишило слід, а воно завжди вертається. Отак і живемо. А колись хтось допоможе нам, коли колись хтось допоможе тобі, а колись ще допоможеш ти комусь. Марійка стояла з листівкою в руках і не знала, що сказати. На очі набігли сльози. Не від грошей, а від визнання. Від того, що добро, навіть найменше випадкове, просте, не зникає безслідно. Воно пускає коріння, проростає і повертається у найневочікуваніший момент. Дякую вам, мовила вона нарешті. Тепер я знаю, що куплю бабусі на день народження. І знаєте, я теж колись комусь отак допоможу. Бабуся усміхнулася. От і добре, дитинко, бо добро як ліхтарик. Як тільки запалиш, стає світліше не лише тобі, але й усім навколо.